Сьогодні на уроці української мови ми з вами розглянемо слова, в яких знак м'якшення всередині. Також розглянемо, як правильно вимовляються приголосні всередині слів зі знаком м'якшення. Працюємо на сторіночці 55. Давайте виконаємо вправу 1 усно. Прочитай слова по складах парами. Правильно вимовляй приголосні перед знаком м'якшення. Пилка, шпилька. Л – твердий приголосний, Л – м'який приголосний. М'якість приголосного позначена буквою м'який знак. Низка, низько. З – твердий приголосний, з – м'який приголосний. Палка, пальма. Різко, слизько. Спинка, синька. Н – твердий приголосний, Н – м'який приголосний. Рідко, редька. Булка, булька. Листок, тасьма. Отже, робимо висновок. Приголосні перед знаком м'якшення всередині слова вимовляються м'яко. Давайте з вами попрацюємо письмово на сторіночці 56. Запишіть вправа 4. Прочитай і спиши слова. Донька, кулька, калька, близько, деньки, вільха, цяцька, галька. Серед цих слів вам зустрінуться два слова, які ви, можливо, чуєте вперше. Це слово калька. Давайте прочитаємо, що це таке. Прозорий папір. І слово галька. Камінці округлої форми. Ось галька намальована на малюночку. Розгляньте уважно. Кругленькі камінчики, які зазвичай можна зустріти на березі моря. Отже, необхідно списати ці слова. Далі що зробити? Підкресли в словах букви, що позначають м'якість приголосних. Отже, записали вправа 4. Далі записуєте слова і підкреслюєте двома рисочками приголосні звуки, які стоять перед м'яким знаком. Позначаємо їх двома рисочками. Вони вимовляються м'яко. Донька, кулька, калька, близько, деньки, вільха, цяцька, галька.
Давайте з вами повернемося на попередню сторіночку 55 і виконаємо з вами вправу 3. Прочитай речення, правильно вимовляй тверді і м'які приголосні. Перше речення читаємо. У Василька біленька сорочка. Яка буква пропущена у слові Василька? Так, звук Л вимовляємо м'яко, тому треба вставити букву м'який знак. Біленька. Звук Н м'який, тому необхідно вставити м'який знак. Друге речення. Старенька бабуся ходить помаленьку. В слові старенька звук Н м'який приголосний, після нього треба дописати букву м'який знак. Ходить. Звук Т в кінці слова вимовляємо м'яко, необхідно дописати м'який знак. Помаленьку. Звук Н всередині слова вимовляємо м'яко, позначимо м'якість буквою м'який знак. Третє. Марійка надягла новеньке пальто. Новеньке. Звук Н всередині слова вимовляємо м'яко, тому вставимо буковку м'який знак. Пальто. Звук Л вимовляється м'яко, тому треба вставити букву м'який знак. Четверте речення. Верба низько схилилась над водою. Слово низько, звук з вимовляємо м'яко, вставляємо м'який знак. Схилилась, звук с в кінці слова вимовляємо м'яко, пропустили букву м'який знак. Необхідно її сюди дописати. Отже, запишіть вправа 3, запишіть речення, вставляючи в слова пропущений м'який знак. Підкресліть попередній приголосний двома рисочками, оскільки ми знаємо, що знак м'якшення позначає м'якість приголосного.